Всім привіт, мої хороші! Привіт-привіт! Зараз покажу себе. Приїхала я у басейн і знову закритий. Знаєте, коли він був закритий одного разу, я це ще пропустила, але знову закритий. Так, мої хороші, ось бачите, от він був закритий у giovedì, тобто у четверг увечері. Я приїхала, він був закритий. І він був закритий от сьогодні. Вона мені на ресепшені написала, бачите, аж маркером підкреслила, що субота та неділя в мене аквафітнес, але басейн не функціонує, тобто він закритий. Всім привіт, мої хороші. Так, я не нафарбована, не лякайтесь. Відчуйте різницю. Я ж та приїхала у басейн, от, а в басейн я не фарбуюсь, тому що це даремна справа. Знаєте, ви коли робите вправи, стрибаєте там руками, ногами, дригаєте, ви вся у цих бризгах, вся в воді. Ну, що я вам хочу? Пожалітися знову хочу. Ну, що це таке? Вже другий раз я приїхала і басейн не працює. І завтра не буде працювати, а сьогодні субота. Хоча, коли я записувалася, отут на ресепшені, якась та дівчина, знаєте, богиня з продажу, мабуть, тому що я вам казала, я візьму пробні уроки, тобто пробні в тому сенсі, що 4 штучки. Окей, вони не дають, наприклад, я хотіла взяти 4, вони казали ні, оплачуйте весь тиждень, 5 лекцій. Окей. Яким-то чином вона мені з карточки зняла 5 тижнів. Не 5 лекцій, розумієте, а 5 тижнів до кінця липня. І я така думаю, окей, ладно, якщо все порахувати по грошам, знаєте, у мене виходить десь біля 300 євро, навіть більше. Це і купальник, і оцей халат, і ці шапочки, потім абонімент, ось таку карточку мені дали, ось бачите. Я по цій карточці, а тут що? О, а тут English School, 10% сконту. Ось бачите, Анки, можу і Англійську вивчати. Ось тільки по цій карточці я можу через турнікет войти в цей басейн. От, потім вона мені написала ось всі дні, підкреслила, вона бачить, що я страньєра, що я іноземка. Але я питала в неї так з подробицями, тому що я хотіла, ну це мої гроші, я хотіла знати, куди підуть мої гроші. А то як сплачувати, вони такі люб'язні, вони тобі посміхаються, а як на питання відповідати, вона вже робить музо, ну, тобто морду кривить, блін. Вона мені підкреслила, як слабоумній, коли я повинна приїздити. Ось я по цим дням і приїжджу. Зла на них немає, на цих італійців, які вони розхлябані, які вони, знаєте, от не собрані, не знаю. Я вже була 3 рази. Мені сподобалось, ну, сам процес <laughs> мені сподобався. Тобто у воді така вода свіженька і прохолодна, і нас досить багато, розумієте? Але я подумала, що якщо я заплатила такі гроші великі, я не знаю, може для когось 300 євро то невеликі гроші, для мене це дуже великі гроші. Я подумала, я буду, знаєте, 5 разів на тиждень ходити. От. І от бачите, не виходить. Чому вони не попереджають? Чому? Я не розумію. І я зараз приїхала і бачу, там ще одна така вже літня жіночка, але вона з нами в групу ходить. І взагалі у нас така група, така, знаєте, розношерстна. І літні є люди, і навіть дві дівчини вже вагітні, і от з такими пузами ось-ось народжувати, а вони там стрибають у цій воді, як дюраселки, такі енергічні, знаєте. Ну мені оце, блін. Це ж кожного разу ти просиш машину, тому що без машини на громадському транспорті ти можеш з такою сумкою доїхати до басейну, але, скажімо так, буде дзеро ефекту. <laughs> Тому що стояти під сонцем на двох зупинках, щоб до басейну доїхати, толку буде від того басейну. На машині я за 5 хвилин я вже біля басейну. Ну чому вони такі? І навіть вчора, я вчора була у басейні, вчора, і ну хоч би хто мені сказав, ну хоч би хто, що завтра не буде лекцій. Я ж така, знаєте, я ж дисциплінірована, я ж, якщо мені отут написали, підкреслили, я за розкладом, згідно розкладом, я і приїжджаю. Коротше, знаєте, не дуже мені це подобається, не дуже. Це виходить, що заняття будуть тільки 2 рази на тиждень. Чи що? 2 рази на тиждень? За такі гроші? Ні, це зовсім не вигідно. Якщо 5 разів на тиждень, це інша справа. А 2 рази на тиждень, ну окей, 3. 2 рази в день і 1 раз після 7 вечора. Ну, не знаю. Ось такі справи. Ось такі справи, <laughs> дівчата. Ось бачите. І заплатила, і все купила, і все закрито. Ладно, поїхала додому. Поїхала. Чао-чао.
Фух. Всім привіт! Привіт, мої хороші! Знаєте, зараз зловила себе на думці, що я йду до машини і співаю. Grande amore. Grande amore. Та-да-та-там, та-та-та-та-та-та-там. Я обожнюю кросовер, я обожнюю оце Il Volo, оці три хлопчики, як би вони себе не вели, знаєте, а вони дивовижні. Такі голоса, Боже, і тенор, і баритон, і вам цей, господи, П'єро, він хто? Він все, він і тенор, і баритон, і бас. І зараз я собі увімкну, як цей Янукович, увімкніть для себе Україну, так? Увімкну для себе Il Volo, їх класичну добірку. Ось, буду їхати додому і слухати. Сьогодні була вже п'ятий раз. Я обожнюю Таню. Таня – це мій тренер. Отут я десь її фото поставлю. Вона дивовижна, вона дивовижна, вона красуня, вона вся прокачена, вона італійка. Так, даруйте сумочку сюди. Вся прокачана, і вона стрибає, бігає, стрибає по тому бортику басейну. Боже, така музика. І от знаєте, якщо я вже запримітила, якщо мої густі, де музика, мої вкуси музики співпадають з людиною, то ми і характерами співпадаємо, розумієте? От. І вона, знаєте, вся моя молодість, <laughs> Ace of Base, <laughs> потім що вона там ще ставила, It's Raining Men, і I Need Your Hero, що там ще, ой, Вітні Х'юстон, Мадонна, боже, і ми там стрибаємо руками, ногами, дригаємо. Ну, дуже-дуже класно. От бачите, я вже була 5 разів на заняттях і 3 рази приїжджала, поцілувала двері. Ось, трішечки там, ну я не те, що поругалася, ні, я отак от тикнула носом у розклад на ресепшені і сказала, чого ви мені дали цей розклад, чого, якщо він не працює. Ой, вибачайте, вибачайте. Так. Та-да-та-та, та-та-та-та-та-та. Я спитала на ресепшені, питаю, можна я зроблю відео для своїх друзів із України, можна я зроблю відео, як я, значить, у басейні. А вона каже, ну, якщо буде не проти дівчата, ну, якщо будуть не проти батьки дітей, а там басейн, знаєте, він невеличкий, ну, 25 метрів, і там 6 доріжок, мені здається, 6 або 8. От, і там отак от діти, дорослі, всі отак от кубарем. І у кого питати, тому я себе так іноді <laughs> трішечки роблю відео, а так я не можу зробити, знаєте, щоб з камерою зайти, все зняти. От. Так, трішечки м'ятної цукерочки і поїхали додому. Поїхали. Я сьогодні тільки снідала. Ось. Обідати я не хочу. Знаєте, стільки енергії в тебе, стільки енергії, коли ти отак от стрибаєш у воді. І, дівчата, якщо ви хочете точене тільце, оце басейн, це для вас. А не басейн, що ви прийшли і на шезлонгу, отак от, знаєте, там лежите, сонце приймаєте. А от у воді одну годину, ну, в нас по 45 хвилин, але я Я ще потім хвилин 15-10 я діп'ю, плаваю, плаваю. От, тому що якщо я одразу вийду з басейну, то мені може стати погано, а так на 10 хвилин більше. І потім там вже трішечки розсосеться народ у роздягальні, тому що мені не дуже приємно, коли оці голі тітки об мене торкаються, фу, che schifo. І потім, дівчата, ніколи, ніколи не робіть собі тату. Це так огидно виглядає на похилому жіночому тілі. Похиле жіноче тіло, воно і так не дуже виглядає, а ще розочка зав'яла, це називається, боже мій. А я так, знаєте, дивлюсь на дівчат, вони зовсім без комплексів, зовсім, от там, що малі заходять голі, знаєте, і тітки голі стоять, вони нікого не стидаються, от такі дівчата дуже відверті, відкриті до всього нового, до миру. Ось. А я ж там вся <laughs> у куточку, під халатиком, все роблю під халатиком. До мене одна дівчина підійшла і каже: Мар'яна, як в тебе це вдається? Все отак от робити там. <laughs> Вдається. От. Ой, Боже, мої пісні впали. Так от, і я дивлюсь, що жінка може років вже по 60, знаєте, і вони всі в цих татуаджах, думаю, ото була бурна молодість. Ну, вони такі, знаєте, жваві, жваві дівчата, жваві. Так, йога, ось в мене йога. Чогось я в ету йогу зберегла для себе класичну музику. Ніна Мадзіні і ось Іль Воло. Окей. Отак от буду вам потрішечки з вами болтати, робити відео, тому що мені теж потрібно відійти після басейну. Так. Угу. Де воно? Мама мія. Це йога, одна йога. Окей, зараз знайду і поїдемо з вами. Та-да-та-та. От як жаль, що я не можу поставити вам... А, ось він. От як вам показати? Так, реклама. От, що я вам не можу показати отак. Це я з цих трьох Ільволо, з трьох хлопчиків, я обожнюю цього в очочках. П'єро. П'єро, чи як його. Так, одягаємо очочки. Я прошу пробачення, дівчата, що я не нафарбована, але після басейну, ви самі розумієте, ви мене бачили гірше. Так. Аморе. Так. Вушки. Вушки вдягаємо музику і поїхали. Так. Еко. Гренада, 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 папара, папара. Моя б донька б сказала: мама, не співай. <laughs> Так, поїхали. Кересто.
Penso solo te. Vedo solo te. Не giusto. Треба спочатку вдягнути ремень. Ремень, ремень. <laughs> Так. Dimmi che fai, lasciare mai. Dimmi. О. Amore. Так, поїхали. Piano, piano, piano. Моя хорошая девочка. Все, гранд аморе. Поїхали, мої хороші, поїхали додому. Прати речі після басейну. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду. Maledette notte. Все, чао-чао.